Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Один плюс один продовжує національний телемарафон. У студії для вас працюють Наталія Островська, я Євген Плінський. І одразу з нами в студії Олександр Мусієнко, військовий експерт. Вітаємо вас. Дякуємо, що завітали.
Добрий день. Ну а для початку ми маємо гарячі новини з Близького Сходу. І з нами на прямому зв'язку зараз уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він їздив у Єгипет і розповість про евакуацію українців з Ізраїлю та сектора Газа. Добрий день, пане Дмитре.
Вітаємо вас.
Доброго дня, студія, доброго дня, Україна.
Ну, перш за все, поділіться, будь ласка, новинами про евакуацію українців із сектора Газа. Наскільки зараз можливі шляхи евакуації? Ви їздили до Єгипту, чи вдалося домовитись про щось?
Е, ну, е, напевно, що саме головний меседж, який ми почули, е, це те, що евакуація громадян України буде в пріоритеті у єгипетської влади. Це прямі слова заступника міністра е, Халід Ель-Баклі. Я вчора з ним спілкувався. Сьогодні о дванадцятій годині наш посол передав йому списки, де вкотре він так само підтвердив, що влада Єгипту зараз працює над тим, щоб максимально швидко відкрити пункт перетину Рафах, через який буде відбуватися евакуація цивільних громадян іноземних держав. Але станом от прямо на зараз, я от буквально годину тому заїхав в Україну і спілкувався десять хвилин тому з нашим послом. Офіційної інформації щодо відкриття пункту перетину на даний час немає. І влада Єгипту поки не надала офіційний дозвіл, щоб евакуаційні групи наближались, ну, поближче до е, цього пункту перетину. Щодо технічних всіх деталей, то від української сторони не просто напрацьовані, а вже зроблені всі технічні моменти. Це автобуси, це літаки, повний спектр необхідних засобів для евакуації наших громадян. І щодо останньої інформації щодо списків, вони зростають, зростає кількість громадян України, які просяться на допомогу про евакуацію з сектору Газа. І також в списку почали з'являтися чоловіки, які теж є громадянами України, які звертаються за допомогою.
Пане Дмитро, а є з ними зв'язок з українцями в секторі Газа? Тому що ми чули, що там нестабільний мобільний зв'язок і відсутня вода, а, і гуманітарні складнощі. Чи розуміємо ми, а, що зараз всі українці, які хочуть евакуації, вони зможуть це зробити, якщо відкриється пункт пропуску? Чи є з ними там зв'язок якийсь?
Так, зв'язок є, дійсно там є проблема, він постійно зникає, переривається, але більше половини всіх громадян України, які запросили про евакуацію, вони знають про те, що Буде відбуватися евакуація саме через цей пункт перетину Рафах, і більше половини вже в безпосередній близькості до цього пункту перетину. В першу чергу це ті громадяни, у яких зруйноване житло, і вони інколи просто пішки з дітьми наближаються до цього пункту перетину. Всі решта повідомлені про те, що як тільки з'явиться інформація, що пункт відкрили, терміново треба знаходити можливість фізично туди доїхати, дійти як завгодно, але це буде відбуватись виключно через один пункт перетину.
Пане Дмитре, хочеться окремо проговорити про евакуацію з Ізраїлю. Вже два рейси прибули до Румунії. Чи планується ще третій, чи є охочі, і скільки таких охочих евакуюватися саме з Ізраїлю?
Ну, наскільки мені відомо, я спілкувався з нашим послом в Ізраїлі, який займається цим питанням. Всі бажаючі будуть евакуйовані. Наскільки мені відомо, то якраз два літаки і повністю вивезуть всіх, хто виявив бажання виїхати з, з території Ізраїлю.
А які ваші загальні враження від того, що ви побачили в Єгипті, як о, єгипетська влада реагує на загострення на своєму кордоні? А, чи дійсно там накопичилась велика кількість гуманітарних вантажів, які б хотіли потрапити в сектор Газа? Ваші от особисті враження від побаченого?
Да, так і є, я можу це підтвердити. Е, ну, влада Єгипту, зрозуміло, як і будь-яка влада будь-якої країни, де в безпосередній близькості розпочались військові дії, е, в першу чергу опікується питанням гуманітарної складової. Тобто вони вболівають за громадян. Причому я тут хотів би підкреслити, на всіх моїх зустрічах, зрозуміло, що я в першу чергу піднімаю питання щодо громадян України, але завжди я чую, що всі громадяни будь-якої національності, будь-якої держави, які потребують допомоги, будуть отримувати таку допомогу з боку єгипетської влади. Щодо гуманітарної складової, вони дійсно хотіли надати велику кількість гуманітарної допомоги на території сектору Газу, але знову ж таки пункт перетину він закрит. З іншого боку, я їх розумію, що вони побоюються великої кількості біженців. Це більше ніж два мільйона чотириста тисяч, за, принаймні я зустрічав таку цифру, ті, хто проживають чи проживали на території сектору Газа. І зрозуміло, що якщо йде е, війна, бойові дії, то більша кількість цих громадян намагаються кудись виїхати на територію інших держав. Зрозуміло, що це біженці, це нові виклики, гуманітарні виклики. І будь-яка держава перед тим, як відкрити свої кордони, пропрацьовує свої можливості. Чи можуть вони додатково забезпечити всіх громадян всім необхідним? І це, знову ж таки, в тому числі ми піднімали під час наших, наших розмов. Взагалі, оцей замміністра, з яким я вчора спілкувався, у нього посада називається як замміністра з питань захисту прав людини. Якраз ця людина безпосередньо зараз займається питанням евакуації сектору Газу, до нього стикається, стікається вся інформація, всі списки, і він безпосередньо веде перемовини з різними країнами, з різними учасниками. І, ну, на мій погляд, вони роблять максимально все для того, щоб, щоб швидко вирішити гуманітарну проблему і евакуювати всіх іноземних громадян через територію Єгипту.
Ну, ще є приємна новина. До України повертаються четверо дітей, яких викрала Росія. І все це відбулось завдяки підтримці і домовленостям з урядом Катару. Розкажіть кілька подробиць цієї спецоперації, як вдалося домовитися, ну і повернути наших.
Знаєте, я от сьогодні, коли почав отримувати інформацію, що з'явилась публічно в засобах масової інформації, вже навіть там деякі деталі, знаєте, як людина, яка безпосередньо цим займається, я починаю коментувати тоді, коли українські діти на території України. Станом на зараз я можу лише підтвердити, що так, дійсно, це відповідає правді, що Катар у нас залучений до цих процесів, але деталі я скажу тоді, коли всі четверо дітей будуть на території України. Станом на зараз ця операція ще триває. Точно не хочу, знаєте, наврочити, щоб хтось, не дай Боже, знову не залишив.
Не будемо, да, не будемо забігати наперед.
Так, чекаємо дітлахів і ми тут в Україні.
Дякую вам дуже. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам дуже за оперативне включення в наш ефір.